Итак, мы пришли уже на Красную площадь. Видно, вот собираются люди. И вот собираются люди. Без милиции в наше время никуда.
Но они обязаны присутствовать при таких мероприятиях.
Какой-то папарацци снимает.
А девочка с микрофоном еще.
А.
Прошу всіх підтягнутися до ступенек театру.
Угу.
Підходьте, будь ласка, ближче, підходьте. Дуже прошу, давайте жвавіше. Бо ви знаєте, що в 12:00 розпочинається мітинг по всієї Україні. Тому я дуже вас прошу, підійдіть активніше.
<laughs> Только желающих поснимать.
Зовсім недавно, поки не розпочався мітинг, я хочу, щоб кожен подивився друг на друга и вспомнил то время, как будто бы это было вчера, когда мы собирались, когда только начинался наш Майдан, когда у нас еще не было войны, когда у нас не было еще смертей, когда мы просто собирались и говорили, что мы не согласны с этой властью.
Я не хочу.
Я просто кратенько, за этот год вы видите, насколько все изменилось. А самое главное, изменились мы. Мы уже не те, и я хочу сказать вам, что я вспоминаю все время и так думаю, как раз здесь подходит пословица, что нельзя войти дважды в одну и ту же реку. Мы изменились за этот год, мы стали совсем другими, и поэтому жить так, как мы жили раньше, мы уже не будем никогда. А мы не будем жить так сами, мы не позволим делать это другим людям, которые окружают нас. Мы научим своих детей, научим своих внуков жить по новой, жить в свободной Украине. 12 часов. Давайте, пожалуйста, почтем минутой молчания те жертвы, которые у нас сегодня. Всім дякую. Будемо вважати, що наш мітинг миру, марш миру, Я – Волноваха, розпочнемо. І я дуже хочу його розпочати, щоб розпочала його наша шановна жінка, щоб вона зачитала свій вірш, який вона написала від душі. Дуже прошу. Надія Галковська.
Je suis Шарлі, Європа прокричала. І болісна її відповідь в сльозах така ж кривава і така ж печальна. Я – Волноваха. Світ в моїх очах відбився дзеркалом Страждань і гніву. Я не коритимусь сліпому злу. Я хочу жити вільно і щасливо. Я Волноваха. Я життя люблю. Я Волноваха, Київ, я Чернігів і Львів, і сто розтерзаний Донбас. Мій голос лине у ворожі лігва до всіх пекельних смертоносних трас. Я промовляю голосом надії, бо я надія, віра і любов, бо я незмінно вірую і вірю у мир, що є основою з основ всього святого, всупереч облудам, терактам і навалам диких орд.
Угу.
Я стверджую, що перемога буде. Бо вічний став Майдан і мій народ. Я Україна! Слава Україні!
Я всіх дуже прошу наших виступаючих говорити голосніше. Мене чути? А хтось так тихенько говорить, то не чутно. Я запрошую до слова нашого депутата Олександра Кадолу.
Забули вже, бачите, як штаб не проводив. Так. Слава Україні! Дорогі українці, дорогі патріоти, я перш за все хочу подякувати вам, що ви сьогодні тут і що ми спільно проводимо таку значну, ну, на жаль, такий мікрофон, друзі. Тому дуже така значима сьогодні у нас акція. Ми солідарні, і вся Україна сьогодні солідарна. Ви знаєте, що такий захід проводиться сьогодні в кожному місті, в кожній області. І зараз у Києві, у нашій столиці, так само розпочався МаршМиру. Дуже приємно, що Чернігів, ви бачите, скільки багато людей, і все більше і більше підходять. Дуже приємно, що і чернігівська влада сьогодні очолює цей МаршМиру. І я хочу сказати, що кожна людина в нашій країні сьогодні дійсно бажає миру. Так чи ні? Я сподіваюся, що саме 2015 рік буде роком миру, добробуту для країни, але в першу чергу мир повинен бути через перемогу. Тому що, як сказав патріарх Філарет, мир без перемоги – це раб. Тому я бажаю всім нам миру, добра, благополуччя, кожному жителю України, кожному патріоту і всій нашій країні. Дякую, слава Україні!
Запрошуємо до слова виконуючого обов'язки Журмана.
Ничего слишком.
Слава Україні! Рік тому відбувалися ті події в Києві, в нас в Чернігові. Навпроти цієї площі стояли намети. І чернігівська громадськість, громадськість цієї України виступала категорично проти того режиму, який поставив на коліна все українське суспільство, який звів до поневірянь і недотримання законів все українське суспільство. Та влада відійшла в минуле. І як нам здавалось навесні, ми з вами вже повинні були зажити в новій процвітаючій вільній соборній незалежній країні. Але хто міг би б тоді подумати, що від нашого з вами сусіда не одної людини, однієї людини загине стільки наших з вами співгромадян, мирних громадян, дітей, жінок, пенсіонерів, наших з вами земляків, які захищають територіальну цілісність і соборність нашої країни на Сході. Анексований Крим. Ми тимчасово втратили 5% своєї території. На Донбасі, як би нам хто не говорив, але люди вже зараз зрозуміли, що таке ЛНР і що таке ДНР, і як живемо ми з вами, коли ми можемо демократично, вільно пересуватись, говорити, розповідати і обмінюватись цими думками. Безумовно, у нас все ще попереду. Безумовно, боротьба не закінчена. Але ми з вами зробимо все задля того, щоб наші з вами діти, наші з вами внуки жили у новій, оновленій, вільній, процвітаючій країні. Безумовно, рік, що минув, залишиться в пам'яті більшості українців як один з найтрагічніших років нашої з вами незалежності. Я плекаю надію в те, що рік прийдешній, рік, в який ми вступили 3 тижні тому, принесе нам все-таки мир і спокій, припиниться ті поневіряння, припинуться ті злиденності, і ми з вами дійсно, дійсно в об'єднаній новій незалежній країні будемо жити в єдиній європейській родині. Цей марш миру повинен продемонструвати для всіх жителів Чернігова і Чернігівщини, для всієї країни, що тероризму немає кордонів, що тероризм повинен переслідуватись і викорінюватися з нашого мирного життя, що в 21 столітті мирні громадяни, жінки і діти не повинні страждати і тим паче гинути від рук терористів. Слава Україні!
Я хочу вам, шановні наші чернігівці, сказати, що у нас трошки змінилася програма. Зараз ми йдемо ходою мира до Катерининського собору. Там у нас буде молебень, потім ми продовжимо мітинг, потім у кого є свічки, хто купить, кому я дам. Усі свічки запалюємо, і кожний, хто хоче, заходить в храм і ставить свічку за ту душу, якої сьогодні немає з нами. Але їх душі разом з нами і дивляться на нас. Слава Україні! Прошу вас, поворачуємо, йдемо до Катерини.